Сімба, чекай! Жахіття, правда?
Я не хотів тобі вірити.
Чого ж вернувся?
Ну, з мене нарешті вибили дурощі. Я навіть гулю заробив. До того ж, це моє королівство. Хто битиметься, як не я?
Я битимусь.
Це небезпечно.
Чесно? Ха! Я сміюся з небезпеки. Ха-ха-ха.
Не бачу у цьому нічого смішного.
Тімон? Пумба, що ви тут робите?
Повелівайте, мілорде.
А, і ми будемо битися за це?
Так, Тімон. Це моя земля.
О, земелька така собі. Що ж, Сімба, якщо це для тебе важливо, ми з тобою до кінця. Гієни. Ненавиджу гієн. І який у тебе план, щоб пройти повз них?
Приманка.
Мудрий план. Ей!
Давай, Тімон, відверніть їхню увагу.
То що, мені нап'яти спідницю і танцювати? Вау! Якщо хочеться шматок жирненького місця, скуштувати раджу пумбу та свинявця. Довго не чекай, хутко налітай, тільки в чергу на обід ставай. Та, питаю, хто бажає?
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Сальтисончик!
Ням-ням.
Вистачить на всіх ясно. Ху!
Нала, знайди мою матір і збери усіх левиць, а я гляну, де Шрам.
Сарабі!
Так, Шрам.
Де твій мисливський загін? Вони байдики б'ють.
Шрам, їжі нема. Стада звідси пішли.
Ні, це ви шукаєте погано.
Це кінець. Не лишилось нічого. Вибір у нас тільки один – покинути скелю прайду.
Ми нікуди не підемо.
Тоді ти прирікаєш нас на смерть.
Нехай так.
Ти не посмієш.
Я ваш король, я роблю все, що хочу.
Був би ти хоч наполовину такий, як Муфаса.
Я вдесятеро кращий за твого Муфасу. Муфаса? Ні, ти вмер.
Муфаса?
Ні, це я.
Сімба? Ти живий? Як це можливо?
Яка різниця? Я вдома.
Сімба? Сімба! Я не сподівався, що тебе побачу живим.